Дякуємо, колеги.
Та доброго ранку! З вами Володимир Остапчук.
Та Ірина Сопонару.
У цьому випуску ви дізнаєтесь, що Орбан намагається всидіти одразу на двох ніжках стільця.
Тобто, як завжди, Орбан і нашим, і ращин.
Українські пенсіонери можуть дозволити собі Lamborghini.
Це Пекучі News.
Новини гучніші за шум десятків генераторів.
На превеликий жаль, все ще перебуваючи на посаді прем'єр-міністра Угорщини Віктор Орбан після візиту до Києва зайнявся своїми прямими обов'язками.
Тобто поїхав доповідати обстановку Путіну.
Прем'єр Угорщини стільки їздить по різним країнам, що складається враження, що в своїй його вже не хочуть бачити.
Ну, пишуть, що він приїхав заради того, що був забезпечений дуже важливий і такий необхідний для всієї Європи.
Е, стій, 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 стій. Не договорюй, це слово із трьох літер?
Так.
Так, дай вгадаю. Газ!
Ну, взагалі-то мова про мир, але, можливо, і про дешевий російський газ. Бо в його угорських словах читалось щось дуже російське.
Сподіваюся, що після візиту у Київ телефон Орбана перевірили, чи нема на ньому фотографій військових чи енергетичних об'єктів для зливу ворогу.
Нічого, нічого, хлопці, як то кажуть, на злодію шапка горить.
Іро, а знаєш, у чому різниця між Орбаном і потягом?
В чому?
Орбан їздить без сенсу.
За останній тиждень Орбан відвідав Київ, Москву, Пекін та Вашингтон.
А, то може людина просто підпрацьовує віп-кур'єром із доставки гуляша?
Ця поїздка Орбана увійде в історію як... Жартую. Не увійде ця поїздка в історію.
Але робить вигляд, що хоче для України зробити щось корисне не тільки Орбан.
Вони взагалі хрещені?
Наступна пародія Юри Великого як смска «Світло повертається».
Теж чекаєш з нетерпінням.
<clears throat> Привіт, Орбан. Ну що, доповідайте, як пройшла операція «Троянський кінь».
Е, я не знаю, а що, Лаврова прооперували?
До чого тут Лавров? Я запитую, як ви з'їздили до Києва?
А, непогано, набагато краще, ніж ви.
Що ви маєте на увазі?
Ну, ви ж так і не змогли приїхати до Києва за три дні, а в мене вийшло дістатись туди за одну ніч.
Так, Орбане, ти це не виорбуйся. Давай по суті, як поїздка пройшла. Ви із Зеленським зустрілися?
Так, ми із Зеленським зустрілися.
І про що ви там із ним домовилися?
Ну, у нас була довга дискусія, але найголовніше питання ми з ним вирішили.
Ну, нарешті. І до чого ви дійшли?
Він попросив, і я пообіцяв, що ми побудуємо в Угорщині першу українську школу. Тож, можна сказати, поїздка вийшла продуктивною.
Вітя, я тебе просив вплинути на Зеленського і вирішити питання про припинення вогню. Тобі вдалося переконати його в цьому?
Не зовсім.
Не зовсім це як?
Це як зовсім, тільки ніяк.
Орбаний в рот, із ким доводиться мати справу. Ну, добре, але ви йому хоча б говорили про припинення вогню.
Так, я йому сказав: Володимире, давай тимчасово припинимо вогонь.
І що він відповів?
Він сказав, ідіть на...
Що, прямо так вам і сказав?
Так, прямо так вам і сказав.
Кий, Щек та Хорив очманіли б від наступного.
У Києві частину річки Либідь можуть закрити в колектор, щоб збудувати дорогу до Т Р Ц.
І справді, навіщо нам екологія, коли можна купити собі футболку?
Пропоную не зупинятися і перейменувати сестру Кия, Шека та Хорива. Була Либідь, стане дорога на Т Р Ц.
Ні, ну все правильно, річок у нас у Києві багато, а Т Р Ц у нас типу один, і його треба берегти.
Це рагульство.
Так можна було поступити креативніше і пустити річку через Т Р Ц.
Чи це вже було?
Хто сказав, що в Україні маленька пенсія?
У Львові оштрафували пенсіонерку на Lamborghini. Але є нюанс.
У Львові пенсіонерку штрафували на тисячу гривень за їзду на іграшковій Lamborghini.
Цікаво, чи ганялися поліцейські за цією бабусею на іграшковій поліцейській машині?
Нас там, звісно, не було, тому що саме порушила фанатка «Форсажу» на Корвалолі, не знаємо. Але штрафувати, ну, це вже перебір.
Українка Ярослава Магучіх встановила світовий рекорд у стрибках у висоту – два метри десять сантиметрів.
Попередній рекорд два нуль дев'ять тримався аж з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Вітаємо Ярославу!
Знов весь світ дізнався. Українці можуть подолати будь-які висоти.
Подужати будь-які труднощі та перешкоди.
Слава Україні!
Героям слава!